Етикет. Здається, це слово ми чуємо дуже часто. Пам'ятай про етикет, поводься за етикетом. Готові побитись об заклад, що ці фрази вам точно говорили батьки. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і завжди було цікаво, звідки з'явились ці правила і хто придумав етикет. Нумо з'ясовувати. Для початку пропоную з'ясувати, звідки ж походить саме слово етикет. Перше його вжив французький король Людовік IV у 17 столітті. На одному з прийомів у цього монарха гостям вручили картки, де перераховувалися правила поведінки, яких вони мали дотримуватися. От від назви цих карток, етикеток, і з'явилося поняття етикет. Кажуть, що етикет – це мовчазна мова, завдяки якій можна багато почути та сказати. Адже по тому, як людина входить, вітається, їсть, говорить, можна визначити її рівень культури і освіти. Слушно це чи ні? Але від цього зазвичай залежить прийняття важливих рішень, як і в особистому житті, так і в бізнесі. Отже, від того, як ми поводимося, як ми вміємо себе подати, залежить наш успіх. Я б хотіла розповісти більше про те, як з'явився етикет у їжі. У більшості європейських країн аж до 16 століття вживання їжі руками було нормою. Тільки трохи згодом в широкий вжиток увійшли столові прибори, почали формуватися правила етикету за столом, поведінка та манери. На святах і застіллях почали приділяти особливу увагу розсадженню гостей і сервіровці. Столові предмети розкладають тільки на скатертину в певному порядку. До речі, а як почали користуватися столовими предметами? Предмет, який з'явився на столах пізніше всіх – виделка. Нею, як столовим прибором, почала користуватися візантійська принцеса Марія Іверська. У порівнянні з виделкою ложкою почали користуватися набагато раніше. Перші прототипи сучасного столового предмета використовувалися ще в 3 столітті до нашої ери. Тоді їх виготовляли з глини, кісток тварин, дерева. А ось першість по праву віддається ножам. Спершу в руках людини з'явилися кам'яні пластини, потім бронза, мідні й залізні. Поступово змінювалася форма лези, матеріал ручки і так дійшло до сучасних ножів. Правильно користуйтеся столовими приборами, вітайтеся та будьте вічливими. Не тикайте незнайомим людям, не запізнюйтеся, дотримуйтесь дрес-коду, якщо він є. А якщо захворіли, сидіть вдома та лікуйтесь. Ці писані чи не писані правила є базовими. Вони розвивалися протягом століть. І саме нам варто не нехтувати ними, адже це про комфорт кожної людини. Дотримуйтесь етикету, мийте руки та не хворійте. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!